Доброго дня, мої любі діточки! Сьогодні у нас заняття з сюжетного малювання на тему «Дощ іде, ростуть гриби». Восени у місяці листопаді все частіше йдуть затяжні дощі. Опадає листя, ростуть гриби, а гриби, дітки, бувають їстівні та отруйні. Їстівні гриби: білий гриб, підосиновик, підберезовик, маслюк, печериці, опеньки, лисички, рижик, сироїжка. А от, дітки, отруйні гриби – це мухомор, опеньки несправжні, бліда поганка, жовта поганка, жовчний гриб, несправжній дощовик, волокіниця волокниста. А зараз, дітки, давайте виконаємо пальчикову гру. Крапав дощик на доріжку, намочив нам дощик ніжки. Ми від дощику втікали, а грибочки підростали. Крапав дощик на доріжку, намочив нам дощик ніжки. Ми від дощику втікали, а грибочки підростали. Дітки, погляньте, що нам потрібно сьогодні для малювання. Пензлики, фарби, акварельні або гуашеві, серветочка, скляночка з водичкою. Тож починаємо. Сьогодні ми, діти, намалюємо малюнок галявину, дерева, гриби та дощ. Беремо пензлик широкий, набираємо зеленої фарби та промальовуємо галявину. Зафарбовуємо це все. Миємо, дітки, пензлика, протираємо об серветочку та набираємо коричневої фарби. Будемо малювати ялиночку. Промальовуємо зараз стовбур.
Миємо пензлик, набираємо зеленої фарби, будемо малювати ялиночку. Починаємо, як завжди, зверху, як трикутничок робимо всерединку. Ще один трикутничок та ще більший трикутничок. Зафарбовуємо ялиночку. Наберемо, дітки, темно-зеленої фарби на кінчик пензлика та промалюємо голочки ялиночки подовженими рухами. Ось такими подовженими рухами. На іншій стороні праворуч ми малюємо дерево, яке гне вітер. Починаємо малювати стовбур. Притискуємо пензлик, ведемо ліворуч. І всі гілочки його. А вдалині, діти, ми бачимо теж дерево, яке гне вітер. Воно маленьке, бо воно далеко-далеко. Гілочки в нього і короткі, і довгі. Вітер листя зриває з дерев. Жовте малюємо, помаранчеве, червоне, притискаючи пензлик, як ми раніше вже з вами вчилися малювати. Намалюємо, діти, ще грибочки. Давайте намалюємо опеньки, а вони ростуть біля пеньочку. Набираємо коричневої фарби та малюємо пеньочок. Зафарбовуємо. Ніжка в опеньок жовтенька.
А шапочка коричнева. Пропоную вам, дітки, ще декілька грибочків намалювати на нашій галявинці. Ніжка та шапочка. Тоненьким пензликом, дітки, малюємо дощик. Крап, крап, крап. Продовжуйте, малята, кінчиком пензлика малювати. Дітки, ось ми і намалювали "Дощ іде, ростуть гриби". Я чекаю на ваші малюночки. Залюбки їх подивлюся. А сьогодні я говорю вам до побачення, до нових зустрічей!